Флет 100 грам, карпрошна кормушка. Так, ось такий крючок брав на AliExpress, десь 10 номер. Та буде Wafters нейтральної плавучості манго. Ось такі ось. Дивіться, поки що я не заморачувався, бо Юрчик тут намішав добре. Ось така фракція. Тут в нас каша GStream Big Fish 2 кг. Це пропорцію Юрчик робив. Пелець 2 мм кілограм, кілограм 6 мм пелець. І додавав таку ось міласу, теж від GStream. Міласа спеції. І добавляю таку флюорожидкость. Була в наборі з пелетсом. І отак от обільненько його заливаю. Юрчик каже, що працює. Все. І забиваю нашу класичну теж цим кормом. Забиваємо та забрасуємо на точку.